Зачекай, чи можу я помолитися зараз за тебе? Так, саме за тебе я сьогодні хочу помолитися. Дорогий мій небесний Батько, я молюсь за цю людину, яка зараз дивиться це відео. Зараз наповни її серце любов'ю і миром. Дозволь їй зрозуміти, що ти її дуже любиш. Даруй її всіма ласками, якими вона заслуговує. Обійми її своєю любов'ю і дай їй зрозуміти, що ти є Небесний Батько, який піклується нею. Дорогі друзі, віддаймо сьогодні всі свої негаразди у руки Божі і пригорнімося до Небесного Отця, який нами піклується. Друзі, поширте це відео, щоб більше людей могли молитися разом, щоб цілу Україну огорнути молитвою, бо з нами Бог, Христос посеред нас.